Я маю право знімати. Ви що, на блокпосту стоїмо или що?
Маєте мене право знімати. Мене право ви не маєте знімати. І ще раз вам повторюю.
Ви ж не даєте мені в першу чергу доказати і пояснити. Стосовно цієї повістки, як я вам поясню, те, що у вас є бронювання, це все дуже добре. Вас ніхто забирати не буде, броню вашу вас ніхто не забере.
Я зрозумів, документів у мене немає з собою.
Стосовно, стосовно
Чого ви не носите з собою документи?
Я наступного разу буду носити.
Коли наступного разу?
Хто, Т Ц К?
Да, це державна організація, блядь, читай.
Що ти мелиш? Бо, за- блядь, відкрий закон, сука, хоч глянь, прочитай, блядь, що ти мені розказуєш, блядь, дурака мені корчиш. Йобаний рот, ти розкрий, почекай, блядь. Всі, сука, люди знають, що вони законні, блядь, і тому подобно.
Звернення є написано.
Звернення заповнено вам, підпис чий стоїть?
Підпис ще.
Начальника.
А, это списание бланки.
Начальника, ну.
Ви відмовляєтесь?
Це які спеціальні бланки? Люди не знаходяться в да, люди не знаходяться в розшуку по нашим базам. Ніде нема, ні один, ні інший.
А это...
Далі, е, на, далі. Прізвище, прізвище заповнене, прізвище заповнене неправильно, звернення.
Адмінматеріали ви не це
Сейчас перепишем дальше, что?
А что не заполнено неправильно? Что там неправильно? Ну, вопрос, питання. В чем?
Я сказав же ж, прізвище неправильно заповнене.